Слава тобі, Христа Божа, надія наша, слава тобі! Так, перехрестіться три рази і тоді.
І Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що в Йордані хрестився від Іоанна ради нашого спасіння, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих, помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний. Хай Бог помагає вам. Купайтеся, окроплюйтеся. Це є свята вода.
Так, давайте оцю, а третій праздник.
І хай Бог помагає вам.
Давай.
Хлопці, воду сюди перехрестіться до Христа.
Тут ніякого звуку не чути.
Там знімай.
Ніякого звуку не чути. Що ж таке?
Я чому?
Так.
На, Оль. Знімай, знімай мені.
А то сама. Снимай, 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 Оля, йди снимай.
Ну,
Камеру включила?
А вона не включена?
Включ, включена, включена, ти виключила вже. Все, вона включена, підійди сюди.
Мама. Дай на діти, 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 діти.
Зараз пожди, до тато вдягнеться.
Так, давай, я хочу голову. Я таку на, стану на коліна і головою туди. А ти ззаду ноги будеш.
Зараз буде таке враження, що не можна передати. Відчуття таке.
Сережка боїться головою.
Ну,
Мало, мало зараз. Подержіть, щоб не поїхати драбиною.
Зараз, зараз.
Молодець, Петя. Ай, ще. А, молодець. Тарасик, глянь.
Там нічого йому не, не, не стане. Як мор.
Добре тоді, бо треба. Все, Богдан, йдеш ти. Давай, скидай курточку.
Вадик, а де?
Але не дивись, я не полетіла. А то ще й поїду. А сам ти сторону фотографирують мене.
А рушник є? Потримую за руку.
Я думав, що Таня буде лізти. Господи. Держи, бо ж втопиться, чуєш?
Скоріше.
Все?
Во! Тарас! Тарас, во!
Та я з тої сторони стану на драбинку, тримайся ручками.
На той рік я буду. На той рік я буду там.
Давай ручками. Залазь.
А, як добре.
Тримайся другою ручкою.
Геть тако голова легше стала.
Ще нижче. І за цю тримайся і давай.
Моментально перестала боліти.
Давай, давай, помаленьку.
Оксанка, <laughs> це Богдан Тарас.
О, молодчинка. Перехрестися. Давай, маєчку скинемо. Стой, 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 стой.
Постав її на дер...
На пінопласт скинемо.
Але добре. Яке відчуття, слухайте, не можна геть.
Все, Оля.